Всім привіт, я Ксюша, і я вирішила створити відео з фрагментів мого життя, які я знімала по приїзду в Київ. Приємного перегляду. Протягом всього перебування у Києві я знімала різні відео, навіть не знаючи, що це піде у влог. Тож я це просто хочу закарбувати в одне відео з спогадів. А тут звернемо увагу на довжину волосся, тому що...
Йо-майо, перукар чокнувся. Я попросила кінчики підстригти. Це по-вашому кінчики? Ладно, жартую. Я таки хотіла.
Танцювала, кайфувала, сумувала і шукала. Тяжко сміялась,
Красивый лук.
гарно вдягалась. Знімала разносні скетчі, посилання в описі. Ще за цей час я змінила мільйон стрижок по цьому відео і моєму інстаграм видно. До речі, посилання на інстаграм завжди можете знайти в описі під моїм YouTube відео. Там ви можете побачити більше щоденного життя, гарних фоточок і смішних відео. Обожнюю гуляти восени, моя улюблена погода, і не втрачаю нагоди прогулятись. Разом з друзями або на роликах. І оскільки це був вересень місяць, я, звісно ж, ходила на навчання. О боже мій, як я люблю ці дороги, просто неймовірно.
Дуже дякую. Дуже щедро.
Ловила атмосферу. Дурачилася з подругою, тому що без цього ніяк. Відбувався повний туц-туц-туц. Гі-гі, га-га. Процес розмалювання куртки. Також я намагалась записати трек.
Тато, я не дуже хочу, щоб моя пісня на техно-тусовках звучала.
Тому що я не Адель і не Христина Соловей, тому що я не Мадонна і не
Було багато поїздок і нових емоцій. Подруга створила мене в Sims.
Удар боротьба з червоними цятками.
Рубрика «Отакі ми гарнюні». Вау, в неї вийшло щось записати, але вона це не виклала. Якась дивна естетика, не дуже захоплююся, але хай буде. Опа, це я до приколу пірсингу. А це я щаслива після. Oh my God, сніг падає, треба це засняти.
Just the two of us. We can make it if we try.
Ще трошки творчості.
Вибач, я зараз не можу розмовляти, я тут на баяні.
Ти майже по. Давай, грай.
Дуже задоволена обличчя у мене. Дивилась моє відео з подругою. Дівчатка, як вам відео?
Видео просто класс, супер. А вот это вот, когда ты замотивовалась, это моя мотивация просто в 3 часа ночи.
Свойк.
Дорогие подписчики, меня зовут Александра Флорес, я Ксюшина подружка. Я хочу вам сказать, что я люблю Ксюшу. Это было очень важно, всем пока. Хочу сделать желтые под шапку.
Жовті стрілки?
Да, не хочешь?
Експериментуй.
Подвести черным, а внутри желтое сделать.
Саша, експериментуй, я тобі довіряю.
Я очень сильно надеюсь, что все будет хорошо.
Я просто плачу, тому що я не можу дати собі час на відпочинок. У мене ціль абсолютно відпочити. І я це просто не можу. Я зараз хочу плакати від того, що я не вмію це робити. Типу, зараз заходжу на YouTube, я хочу знайти там розбір на піаніно, уроки іспанської. І, типу, Ксюша, тобі треба відпочити. Це відео мені як доказ того, що будь-яку проблему можна вирішити. Я не можу. Бо зараз я навчилась відпочивати, і мене це більше не хвилює. Я буду старатись. Так, знову змінюю стрижку. І перетворююсь на таку гарнюню. Боже, як мені подобалася ця стрижка, просто неймовірна. З навчання на роботу, з роботи на навчання. І так минули місяці. А отак цікаве відео з небом обривається, бо я поїхала в село. <laughs> Я просто втомилась від повсякденного життя в Києві і вирішила така, а чому би ні, поїду. І ця поїздка дійсно дала мені відпочинок і велику кількість різних думок нових. Жодною краплиною не шкодую, що поїхала. Моя улюблена рубрика «Передаю привіт», і <laughs> цього разу я хочу передати привіт своїй тітці, тому що я знаю, що вона дивиться мій YouTube канал, тож привіт.
Якби банально не звучало, але весь цей час, а тобто з серпня по квітень, у мене пішов на пошуки себе і покращення своєї якості життя. Це був неймовірно непростий шлях, але дуже потрібний. Ще я усвідомила, що мені дуже подобається кататись на велосипеді, на роликах. Це набагато крутіше, ніж електросамокати. Покращила навички готування і перейшла на правильне харчування. Але, як і усюди, є похибки. Відбувався повний туц-туц-туц. А, це Юлік!
То вилучали. Тепер Гриць лежить мертвим, а Марусю звинувачують у вбивстві. І от як тепер довести?
Почала частіше читати книги і частіше думати. Думати над книгами, над словами, які там написано, перетворюючи їх на цитати і втілюючи в життя. І так з дня на день. Ознакою великої людини є здатність відкласти важливі речі, щоб досягти життєво важливих. І, як я виявила, мої важливі речі – це були мої цілі, до яких я настільки старанно йшла, що й забула про якість життя і задоволення від нього. Тож я просто почала жити. Я не можу сказати, що це мені просто вдалося. <laughs> Коли ти себе налаштувала на здійснення своїх цілей, мрій і йдучи до них вперед і вперед, то важко зупинитись і сказати собі: Ксюш, живи наповну, радій кожному моменту. Це найкращий день мого життя. Просто скажи це собі тут і зараз.
Сосиска неймовірна. Хоч мою сосиску?
Можна заходити?
Звісно.
Вдячний.
Да, зірочки. Давай.
Вечір п'ятниці. Я сиджу сам вдома. Вечеряю, тому що мене ніхто нікуди не покликав. Люди, точніше друзі, від мене відвернулися і... Що я хочу сказати? Я тепер по-справжньому самотній. Мені ні з ким гуляти, ні з ким ділитися внутрішнім станом. Тому я вирішив записати це відео. Може, воно і не стане останнім, але я хочу, щоб ви знали. Я один.
Коротше, є над чим задуматись в житті.
Я буду старатись.